Ну і останнє питання. Чи продають електроенергію наразі за кордон? Так, продають. А, продали. <laughs> Чекають, чекають свої гроші. Такий зараз вичікувальний стан. Рахують, зважують, дивляться на ситуацію в країні. Не щедро діляться, не від серця, як ото, але і не на шкоду собі. Про що це? Продають без надлишку, да? А чому? За смертю це якісь старі домовленості. Нічого нового не відбувається. Це те, що не закрили старе. Можливо, якісь договори були. А, щось, що не зупиняли просто повністю, не припинили повністю. За королевою. Ну, ця інформація зовнішньо не афішується. А якщо про хтось про щось говорить, то це говорять обережно якось, гуч... без гучних заяв, щоб не було всплеску негативного від народу. А, немає сил вже відстаювати себе, відбиватися, доводити, що це правильно, що так треба. Навіть якщо це, ну, логічно, да? Ну, наприклад, той договір, який там був укладений десять років тому, чи там умовно, я не знаю. Тобто люди вже в такому накалі, що щось пояснювати, аргументувати, це вже не діє. От, тому дуже часто тему цю краще згладити або сказати, що такого немає, чим пояснювати такою, ну, складною якоюсь юридичною мовою для громадян. І остання карта нам говорить про те, що це не пастка. От ці продажі, вони відбуваються якось за карту, що ми можемо вийти, можемо вийти з цієї пастки. Це значить, що враховується, йде врахування, наскільки внутрішньо країна обмежена в цьому всьому. Ну, якщо сказати це простою мовою, то оці рішення, вони ухвалюються не з позиції е, вільного вибору. Хочу – продаю, хочу – не продаю, а, якби, знаєте, з позиції меншої шкоди, меншого зла.
Ось і це пояснює якраз оці моменти урегулювання системи цими виключеннями, аварійними виключеннями, тому що є обов'язки і всередині країни, і, мабуть, зовні країни, і, да, і технічні моменти, і юридичні моменти, які <laughs> не можна просто перекреслити або вимкнути якоюсь чарівною кнопкою. Я не енергетик, десь чула, що є така якась тема про те, що електрика не лежить прямо <laughs> в розетці на лінії, що електрика в русі, і якось вони нею можуть там і по-правильному треба рухати. Можливо, це одна із причин. От, ну, в дійсності, як я сказала, афішувати і пояснювати це нам ніхто не буде. Ось якось так.